Тайський бальзам Wang Prom розслабляючий з лемонграсом відтепер у новому дизайні. Це бальзам з вишуканим ароматом лимонного сорго, або ж його ще називають цитронелла, який за сотні років використання довів свою ефективність. Він допоможе впоратися з тривожністю, напругою, поганим настроєм чи втратою концентрації. Відомий бальзам із дядьком також зніме головний біль, нудоту та покращить сон. Область застосування засобу дуже широка. Він допомагає не тільки зняти напругу, але й для якнайшвидшого одужання при грипі, застуді, від свербежу після укусів комах, гудіння і судом в ногах, для суглобів, м'язів та після занять спортом. Бальзам надає помітний термоефект та покращує циркуляцію крові. А для замовлення та детальнішої інформації переходьте на наш сайт plumeria крапка ua.